Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ВРЯТОВАНІ. Олександр Шнуренко. О 4:00-5 ранку ми почули вибухи у Василькові. Бомбили аеродром. Ми зрозуміли, що сталося, і почали разом із дружиною молитися. Моніторили чати, усі пастори писали, що бомблять Україну. Це був жахливий стан, коли впродовж 3 днів ти не можеш їсти, наче щось стоїть у горлі. Ніколи раніше ти з таким не стикався. Коли мою дружину Ліну запитували, коли ми евакуюватимемося, вона відповідала, що ми будемо останніми, оскільки тут наша церква. Ми почали думати про те, як допомогти людям евакуюватися. Насамперед постало питання евакуації сімей, у яких є діти. Ми шукали безпечні маршрути, куди можна було б виїхати своїми машинами. І раптом телефонує мій друг, пастор Володимир Самоденко, і каже, що в нього є знайомий з Ірпеня, у котрого в Боярці є автобус, але потрібен водій, а в Ірпені є діти, яких потрібно евакуювати. Я почав розмірковувати, хто б міг бути водієм. У нашій громаді була саме така людина, яка хотіла евакуювати свою родину. Цей чоловік погодився і досі їздить у моїй команді, допомагає евакуювати людей і возить гуманітарну допомогу. Також наші друзі звернулися до своїх родичів у Швейцарії. Коли нам зателефонували і сказали, що женуть нам 2 автобуси, наповнені продуктами та гуманітарною допомогою, ми були приголомшені. Це було чудо, відповідь на молитву. Душа радіє, коли молишся, просиш, а завтра вже отримуєш відповідь. Коли люди почали евакуюватися, я усвідомлював, найголовніше – це життя людини. Але обставини часто складалися так, що бракувало місць для людей. Транспорту катастрофічно не вистачало. Часом на одному місці сиділо по 3 особи. У мікроавтобус, розрахований на 10 людей, ми якось помістили 26, а в той, що на 18 – 38 осіб. Потім у нас одночасно відкрилися 3 маршрути на Чернігівщину, Сумщину, Бучу й Ірпінь, які потерпали від окупації та голоду. Пізніше зателефонувала людина, з якою ми колись контактували, і сказала, що завезли продукти і у цих самих напрямках їхатиме 5 заповнених ущерть автобусів. Це було чудо, саме те, про що ми молилися і так швидко отримали. На сьогодні ми евакуювали близько 2000 людей.
Декотрі телефонують і дякують за те, що ми врятували їхнє життя. Але ми переводимо їхній погляд на того, хто насправді їх урятував. Це прекрасно, коли ти бачиш Бога в служінні людям. Якщо Бог за нас, то хто проти нас?